Добрий день, шановні підписники, а також гості каналу. Накінець-то я придбав собі дві сонячні панелі, кожна з них потужністю сто ват. Хочу якраз вам продемонструвати, як їх можна приладнати е, ну, на балконі, бо це якраз в мене балкон. І на балконі в квартирі, квартира є балкон, виносний балкон, це не лоджія. Він уже трошки винесений, збільшений, тому навантажувати я додатково його тяжкими панелями не хочу. Можливо, і навантажу з часом, попробую якось підібрати, але поки що ось так от. Розмір її один метр і п'ять сантиметрів на п'ятдесят чотири сантиметри. Вона, як ви бачите, ось дуже... О, сонечко вийшло, зараз я перервуся. Ось хотів показати, як вона зараз чотири ампера з половиною, майже п'ять, видає тринадцять вольт. Під навантаженням на акумулятори, бо ось заряджаються відповідно акумулятори. Ось зараз п'ять ампер. Сонечко, це вже під кутом, під гострим уже кутом. Сонце вже повернулося і воно вже має кут. Тобто, якщо відкриваю, бачите, ось так от воно тініть. А так, якщо закрию, то воно ще повністю всією плоскостю може хватати ту панель, захватувати. Ну нічого, ось так. Це я показую спеціально для тих людей, що може собі планують на балконі зробити, е, так само поставити, можливо, не знають як, як то використати, бо в основному показують, ну, є різні варіанти, є з гнучкими панелями, є з жорсткими. Я поки що зупинився на гнучких, тому що мене дуже привабила ціна, досить хороша ціна. Я, можна сказати, за дві тисячі купив дві панельки. Беушні, ще раз нагадую, бачите, яке сонця майже немає, тільки про... проміжками вискакує поміж хмар. Ось так от я її зробив і ось так от виніс. Під'єднання зробив звичайним мідним дротом. Зараз на дві панельки я тимчасово підключив один січенням один квадратний міліметр. Цього поки достатньо на ті навантаження. Я пробував, він не гріється, втрати зовсім мінімальні. Ну, звісно, хотілося б набагато більше, але це все поки що тимчасово, а потім будемо щось приймати, якесь рішення. Ось так от вони з'єднані, ті панельки. Так, що воно у нас там по параметрам зараз? Так, ось такі є параметри тої панелі. один і сім кілограм вона важить, вісімнадцять вольт максимальне навантаження. Ну, вона видає не тільки, чесно кажучи, воно дві штуки мене видавало і дев'ятнадцять з лишнім.